Доля доля наснився мені чудернацький пазар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих іскнар продавалися різні долі. Одні були царівинний гірш, інші як бідні міньйони. хто купляв собі долю за гріш. А хто й за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки та суючі дні то покупців горнулись долі самі, набивались мені. І тільки одна відвернулась. Я глянула їй. Її... В обличчя ясне, душею покликала очі, ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ти така? Як твоє ім'я? Чи. Варта такої плати, поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати, я прийняла її як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці».